26 червня 2016 року до Кузнецовського відділу поліції надійшло ряд звернень громадян про вчинення групових порушень громадського порядку в ресторані «Маєток». Відповідно, на місце події виїхала слідчо-оперативна група. Відомості щодо вказаного кримінального правопорушення були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікацією частина 4 статті 296. З метою локалізації на місці події було встановлено, що біля ресторану зібралась значна кількість місцевих жителів Кузнецовська, між якими і жителями села Воронки, які святкували весілля, виник конфлікт. В дану подію втрутились працівники поліції. З метою локалізації цього конфлікту, відвернення шкоди, дане правопорушення було припинено. Жителів села Воронки було доставлено до Кузнецовського відділу поліції. Попередньо цьому конфлікту передувала сутичка жителів села Воронки із місцевими жителями. За здобутою інформацією, наречена із гостями по традиції, яка склалась під час святкування весіль, була, якщо правильно назвати, викрадена. І для цього вони поїхали в кафе «Бар Сосновий бір». За ними прослідували наречений із своїми друзями, які були запрошені на весілля. Вони зупинили автомобіль таксі, який наречену доставляв до Соснового бору. І в автомобілі таксі вони намагались вияснити, де саме знаходиться наречена. Звісно, автомобіль водія таксі повідомив про те, що вони зателефонують їм самі, повідомлять, однак все-таки вони в нього здобули інформацію, що вони знаходяться в Сосновому борі. Ну, це відбулося, скажімо, в такій грубій формі, однак, як нам повідомив водій таксі, тілесних ушкоджень вони спричинили. В цей момент проходив один із жителів міста Кузнецовськ, зробив зауваження жителям села Воронки з даного приводу, через що між ними виник конфлікт, і вони нанесли йому з даного приводу тілесні ушкодження. В подальшому встановлена група із цих жителів села Воронки проїхала в Сосновий бір, де в них виник конфлікт із працівниками даного розважального закладу, і де вони нанесли тілесні ушкодження. <clears throat> Ці особи звернулися до відділу поліції з відповідними заявами, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Всі особи, які брали участь у конфлікті, жителі села Воронки, наразі встановлені, проводяться слідчі дії, збираються відносно них характеризуючі матеріали і готується проект повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Відносно цих осіб буде прийнято адекватне, законне процесуальне рішення. В подальшому даний конфлікт переріс, як ми всі знаємо, у те, що місцеві жителі зібрались біля приміщення кафе бару «Маєток» і ресторану «Маєток» і вилилось у нас в таку сутичку. Всі особи, Із числа жителів села Воронки, які брали участь, які у цій події були нами встановлені, всі доставлені до відділу поліції, всіх сфотографовано, отримані попередні пояснення, отримані їхні ідентифікуючі дані. Надалі ми підготували відповідні запити до відповідних служб на встановлення відносно них характеризуючих матеріалів. Зараз проводяться заходи по встановленню ролі участі кожної особи у вчиненні даного правопорушення, щоб пов'язати їхні дії із злочинними наслідками певними, які настали. Відносно кожної особи буде прийнято адекватне рішення. У разі наявності складу кримінального правопорушення буде оголошено підозру, обрано відносно цих осіб запобіжний захід. <clears throat> Хотів би спростувати думку населення про зацікавленість органів поліції певну якусь там в цих подіях. Ми об'єктивно відносимося до всіх подій і відносно кожної особи буде прийнято об'єктивно незалежне рішення.
Де зараз знаходяться транспортні засоби, які постраждали?
Всі транспортні засоби пошкоджені, вилучені, призначені відповідні судові експертизи для оцінки вартості пошкоджень цих транспортних засобів. Відповідно, запити надані на встановлення власників даних транспортних засобів, законних володільців, чи вони зареєстровані у нас у законному порядку. Ну і проводяться слідчі дії по забезпеченню явки цих осіб для проведення слідчих дій відповідно з ними у межах відділу поліції. Під час огляду місця події вилучено 11 гільз від травматичної зброї, 3 з яких в межах ресторану «Маєток», 8 гільз поза межами ресторану «Маєток», магазин споряджений 4 боєприпасами до травматичної зброї і пістолет. Пістолет зареєстрований на одного із жителів села Воронки, з ним проведені слідчі дії. Наразі встановлюється його участь у вчиненні даного кримінального правопорушення. Планується проведення ряду слідчих дій, встановлення, проведення судово-балістичної експертизи <clears throat> з метою встановлення ідентифікації цих гільз і куль, встановлення зброї, з якої можливо здійснювався постріл. Попередньо зброя вся травматична. В межах кримінального провадження до нас, відомості щодо якого внесено в ЄРДР по хуліганству, до нас в якості потерпілого звернулося троє осіб. По Сосновому бору також троє осіб потерпілих. Відносно них на даний час проводиться досудове розслідування у окремому кримінальному провадженні за фактом спричинення тілесних ушкоджень. У разі, якщо ми встановимо участь цих же ж осіб в вчиненні правопорушення у ресторані «Маєток», відповідно до норм КПК, вказане кримінальне провадження За рішенням прокуратури буде об'єднано в одне кримінальне провадження. В межах одного кримінального провадження буде прийнято рішення щодо наявності складу кримінального правопорушення в цих діях цих осіб з метою проведення об'єктивного, повного, всестороннього досудового розслідування. На даний час у нас власник ресторану «Маєток» знаходиться за кордоном, як повідомили працівники, і вона в телефонному режимі, доступ до відеоматеріалів, відеозаписів цих подій знаходиться лише у неї. По прибуттю її, попередньо вона прибуває в суботу, 2 липня, в місто Кузнецовськ. Неї буде надано відеозапис, він буде вивчений слідчим, буде надана йому належна оцінка. Після цього ми зможемо визначити роль кожної особи, безпосередньо які знаходилися всередині кафе ресторану «Маєток», і пов'язати їхні дії з суспільно небезпечними наслідками. І відносно кожної особи прийняти адекватне процесуальне рішення, відповідно повідомити про підозру, застосувати запобіжний захід.